Сьогодні у нас розповідь про секційні тарілки, які є. Буде трохи довго, але дуже цікаво, так що додивіться до кінця. Перший вид — це ось така тарілочка з горіха, розмір п'ятдесят на тридцять сантиметрів. Вона йде з отакою соусницею. Для великої компанії, для шикарної подачі з ручками. Взагалі бомба вещь. Така тарілочка, але вона зроблена з дуба. Розмір п'ятдесят на тридцять, не відрізняється. З іншої сторони, дуб доволі міцний, можна як досточку використовувати, наприклад, на природі нарізати. Ось така тарілочка. З соусом. Вони дуже популярні. Є різні розміри. тридцять вісім сантиметрів, ось так, ось вона у мене в руках. Для великої компанії на стіл подавати всередині, бачите, соусниця. Е, тридцять три сантиметра. Це, ну, на компанію чоловік шість вистачить. Ще ось така от тридцять сантиметрів. Це на двох, чотири чоловічка. тридцятисантиметрова, я її називаю інь-янь. Тут без соуса, просто три секції. Що захотіли, те поклали. Які є в формі батона, є прямокутна. Вони розміром тридцять п'ять на двадцять. Для посиділок удвох, для, дуже зручно, для, до речі, для двох, для трьох чоловік. Декілька страв під легку закуску, те, що потрібно. А яка вам бі-, найбільше сподобалась? Напишіть мені.